З 6 прямострочок на 4 працюють швачки, ще дві швачки шукаю. Не кваплюсь, бо ці дві машинки їсти не просять, а швачку хочу знайти саме таку, як мені треба. Ну, дивіться, по-перше, по вашій ситуації, теж двома руками і двома ногами за те, щоб знаходити таких швачок, як вам треба. Але дивіться, з приводу не кваплюсь, оце треба убрати. Чому? Тому що у вас розтягується дуже термін окупності. Тобто термін окупності вашого обладнання розтягнеться на 33%. Дуже просто. 6 машинок, 6 прямострочок у вас 100%, 2 прямострочки це буде 33%. Вам треба за рахунок вашого прибутку перекривати ті кошти, які ви вклали в ваше обладнання. І якщо у вас працює 4 робочих місця замість 6, то у вас термін окупності розтягується. А що це значить? Це значить, що в нуль ви вийдете набагато пізніше, так, на третину, це дуже багато. Тобто ви гроші, які вклали в обладнання, повернете собі на третину довше, ніж у тому випадку, якби у вас працювали відразу 6 швачок. Тому раджу виконати оце не кваплюсь та замінити його на сучасну технологію швидкого набору адекватного персоналу, яка є на нашому Патреоні у підписці «Персонал». У цій підписці ми детально розглядаємо всі питання із швидкого набору адекватного персоналу, із сучасних систем оплати праці, із керування ефективного вашим персоналом та багато інших матеріалів на нашому Патреоні у підписці «Персонал». Підписуйтесь, дивіться, втілюйте у вашій практиці та скорочуйте ваші терміни окупності і підвищуйте ваші прибутки. А вам всім вдячність за вподобайки під цим відео, за підписку на наш канал та наш Patreon і Телеграм за посиланням під цим відео.